Дня. Е, якщо хтось скаже, що тет, це в перекладі, е, той є дресурувальник», то не вірте тому. Е, тут ви на моїй кроватці можете побачити таких екзотичних різних звірів, де я глажу куалу, е, кінгуру. Разом в гнівку шимпанзе, така метр 50 ростуть. Да? Поруч стою на. Це все дівчата, слоника. І в самому горі лежить така пишна всіми формами, тигриця, де я її глажу. От, а вийшло так, що до неї я попав таким чином. В Таїланді. Коли ми були на фермі крокодилячі, було дуже багато росіян, і коли крокодилу, того, що дресировщик тягав за квіст, дали на палицю в зуби, могли сісти на нього і сфотографуватися. А до мене не встигла дійти черга, бо був графік жорсткий і не зміг я сфотографуватися. Тому, коли ми були в парку Орхідей, де ми зустрічалися е, з мільярдером, ну, от, і там мож, можливо було якось, побути на різних атракціонах, ми підійшли, е, де було більше 10 тисяч людей, е, до вольєру, де лежала тигриця. І е, ті люди, що обслуговували е, цей вольєр, в англійській мові запитали, хто хоче її погладити. І я, знаючи, що я можу не встигнути, як з крокодилами вийшов, то я перший підняв руку і сказав я. І мене тоді під руки ці дві хлопці взяли і повели до Тигриці, посадили, і я 5 хвилин її гладив, от, з нею так сказати, спілкувався. Це я веду до того, що теперішня програма. Яку ми розпочали в Україні, називається від сліпого до крутого. Це значить, що жити в темряві це не дуже легка справа. Міжнародна організація здоров'я визнала сліпоту як одну з найважчих хвороб у світі. І змінити цих людей. Життя з темряви до е, того моменту, коли вони зможуть реалізувати себе як особистість, це треба пройти і мати мужність прожити е, нелегке життя, змінити вокруг, е, коло себе е, свій світогляд і світогляд близьких людей, рідні, друзів. Ну і всього точуючо. Е е я, на жаль, я кажуть, а може і добре за віком е не водів заді е е нагороди і вони тільки розмістили в мене вперло. Тому це Так, не можу вам сказати, що там ззаді мені тут інша по чехло, може бути більше а, Тут ви бачите да, відзнаки діяльності, яку я вже в такому віці коли не бачив, очолювши організацію незрячих юристів України, е, всеукраїнські організації е, інвалідів та пенсіонерів. Обличчям до істини, Союз підтримки, Всеукраїнську громадську організацію, Союз підтримки незрячих України, Всеукраїнську громадську організацію Фонд Справедливість, заступником Всеукраїнської проспілки працівник. Ну і ще кількох організацій була удостоєна, як би мені честь, бути заступником, керівником цих організацій. Ви бачите відзначення е, нашої спільної роботи, це від заслуженого юриста України, відзначення орденом Святого Володимира, чотирма орденами е, від уповноваженої Верховної Ради з прав людини, від Карпачової, Союзу юристів України, е, спілки адвокатів України, заслужений адвокат Києва. От і багатьох от, інших. Тих нагород, які ви тут бачите, і за спиною не видно, бо вони вдома залишились. От. Е, я хотів би вам показати, що сьогодні сліпі в Україні потребують уваги кожного мешканця і жителя України. Тому що ну, на сьогоднішній день та увага, яка приділена, у моїй особі, і через це я як би, привертаю увагу до проблем сліпих. Ну, Не кожен має можливості, так? наприклад, у четвер отримати публікацію, як це було аргументи і факти в Україні. Вчора була публікація в фактах. Сьогодні я виступаю на тед. А завтра, 13. Листопада буде Міжнародний день сліпих, День Білої Тростини. Тобто я своєю діяльністю хочу викликати у всього населення України і світу потребу допомогти вперше осліпшим людям. Вивести їх з тої темрими свічечкою слова, якою вивів Забаштанський Володимир. Своїм життям до того крутого громадянина, який не потребує може, співчуття, от, а потребує допомоги от у тій справі, е, яку розпочала чимала кількість фізичних і юридичних осіб, створюючи першу в Україні. Центр реабілітації, адаптації та відпочинку для осліпших людей, тому що кожного року в Україні сліпне більше 10 тисяч людей. Таких в Україні більше 500 тисяч незрячих людей, більшість з них живуть у сільських місцевості, які навіть не можуть отримати статус незрячої людини це людина, яка отримує нижче за прожитковий мінімум. Це людина, яка не може за ту пенсію, яку їй дають, задовільнити потребу, яку вона має за висновком СЕК. це мати постійний сторонній догляд як інвалід першої групи. Вона навіть позбавлена права мати тростину як засіб реабілітації, не може за державні кошти реалізувати можливість. Навчитися користуватися комп'ютером, мати цей комп'ютер, звукові програми, бо це коштує все дуже дорого. Наприклад, при, при, принтер для здорової людини коштує біля 200 доларів, а принтер для незрячої людини 10 тисяч доларів. Собака для незрячої людини коштує 25-35 тисяч доларів. Тобто, ви розумієте, що вартість життя для незрячих. Дуже дороге життя. І е, у нас все йде по залишковому принципу: перші отримують заробітну плату це Верховній Раді, Кабінету міністрів, а останні отримують самі слабкі, це діти-інваліди, ті, які доглядають за інвалідами, за сліпими. Мабуть, ніхто не знає, що догляд за інвалідом першої групи загального захворювання. Складає 17 гривень. Чи можна прожити за ці кошти в місяць? А ці люди повинні виживати. І їм не дають право влаштуватися на роботу, бо вони будуть позбавлені права догляду. Їм не дають можливість виходити навіть в аптеку, в магазин під час коли здійснюють. Перевірку, а це може бути в будь-який час управління праці соціальної політики, які отримують зарплату чимало, приходять і перевіряючи, здійснюється догляд за сліби за ці кошти. Перевіряють холодильники, перевіряють, чи не купили вони нових меблів, чи хтось їм що не подарував, щоб зняти е, оці копійки. Це йде постійне приниження людей. Тому ми хочемо з своєю громадою стати на захист цих людей, зробити так, щоб цей центр став найкращим у світі, щоб у цьому центрі, як описано в газеті Факти за 11 листопада цього року, незрячі могли дозволити собі навіть керувати автомобілем, От. могли здійснити будь-яку мрію. Тому я вас якби, запрошую до того, щоб ви приєдналися до, до тих волонтерів, до тих меценатів, які здійснили оце завдання нашої організації, започаткували отакий от центр, щоб ви своїм милосердям, своєю участю зробили цей центр гордістю нашої України. Щоб ми могли гордитися нашим населенням тими людьми, бо, подорожуючи в різних країнах, це за п'ять років от на екрані ви бачили, що ми були і в Індії, і в Польщі, і в Австралії, і в Таїланді. Злітали з Таїланду з воєнного аеродрому. В Австралії досліджували питання доступність сліпого до. Правосуддя були в Верховному суді на конференції. Нам допомогли омбудсмен Австралії зробити конференцію в апеляційному суді, місцевому суді. От. Ми зустрічалися з такими відомими людьми, як професором Сідейського університету, доцентом юридичного факультету, який був також незрячий юрист. Ви час мені говоріть, щоб я не... Перейшов грань. Ви бачили, бачили на екрані ну, відомих людей, починаючи від Карпачової, від е, е, різних ректорів, Академії прокуратури, Академії внутрішніх справ, Академії адвокатури, податкової академії це все члени спілки е, е, юристів України. Ті, які допомогли і студентами в будівництві нашого центру, які проводять спільно з нами конференції наукові по захисту прав інвалідів, покращенню законодавства. І багато можна перечисляти, що було зроблено, зроблено організацією незрячих юристів України, яка входить в склад Союзу юристів. України щоб запобігти тому правому насилю, яке було створено в Росії, От, і хотілося б започаткувати таку адресну допомогу і в Україні. Ми без страйків, як зараз проводять афганці та своєю діяльністю пояснили юристам, що цього не можна робити що це порушення прав. Людей з інвалідністю. І на сьогоднішній день е, наше завдання, зараз ми приходимо, щоб зробити таку спільну конференцію е, юридичну е, справ захисту інвалідів. Тому що в 2009 році, 16 грудня, була ратифікована е, Міжнародна конвенція справ захисту інвалідів, але нічого не було зроблено для того, щоб вона. Діяла у нашому законодавстві. І це дуже страшно, і це дуже важливо для України, тому що це порушення прав людей, які знаходяться вдома, вони не можуть вийти на страй, вони не можуть написати, не можуть прочитати. Вони посаджені у те пекло, з якого можете витягнути ви тільки ви їх. Через наш центр через ту інформацію, яку ми можемо подати їм. Тому і моє завдання знайти е, наступного може, літа, може в ближчий час е, літак гідроплан, на якому я хотів би здійснити якби політ над морем, щоб залучити увагу людей. Що ми все можемо, тільки допоможіть нам створити умови для того, щоб ми не відчували себе ізгоями суспільства, щоб ми в суспільстві були повноцінними людьми. Щоб ну, не тільки я міг відчувати себе о, ну, нормальною людиною, коли я приходжу о, чи в суд там працюю о, по захисту прав. Людей, які мені довірили, чи до слідчого, чи в СИЗО, де зараз Юлія е, знаходиться і Лазаренко тільки по іншим справам. І мені довіряють люди. Тому я вам щиро-щиро дякую за увагу. Я вас всіх люблю і прошу свою любов передайте тим вперше осліпшим людям щоб вони могли тут стояти на моєму місці і дякувати вам, і передати нізький ухід. Хай щастить дорогі! Дякуємо, пане Львіве, і сьогодні на спеціалісті не виражається. Дякую за спеціалісті, яка стоїть.